Літо дві тисячі чотирнадцятого року. На сході України російські найманці вбивають наших солдат. У цей час на окупованих Росією територіях з'являється така собі журналіст Оксана Шкода. Вона була помічником кума Путіна Віктора Медведчука в організації «Український вибір», яка активно пропагувала проросійські та сепаратистські ідеї ще до російської агресії в Криму та на Донбасі. Тобто ідеологічно готувала ґрунт для розвитку в Україні сепаратизму. Згодом, у травні дві тисячі чотирнадцятого року, Оксана Шкода була особистим помічником терориста Ігоря Гіркіна-Стрілкова, бойовика Бабая, головорізи якого розпочали пряму військову агресію Росії на Донбасі. Саме Оксана Шкода ще у квітні дві тисячі чотирнадцятого року закликала Путіна ввести війська і розпочати війну з Україною.
И что касается вводить, не вводить войска на Украину и в частности на Юго-Восток. Я категорически сторонник того, что их надо вводить. Их надо было вводить еще вчера, позавчера.
Пройшло декілька місяців, і у липні дві тисячі чотирнадцятого року Оксана Шкода, як одна з лідерів проросійських сепаратистів України, керівник так званого Міжнародного визвольного фронту «Російський вектор України», з'являється у компанії, кого б ви думали, мера Львова Андрія Садового.
Киевская хунта аккумулирует ресурсы и силы для расправ над населением юго-востока Украины. Своими силами мы с врагом справиться не можем.
Саме на інтернет-сайті своєї об'єктивної газети вона заявляє, що наступним президентом стане діючий мер Львова. При цьому уточнила, що Садовий стане саме президентом осколків України. Як штатний працівник російських спецслужб, Оксана Шкода, очевидно, знала, про що говорила. Та й у соціальних мережах, починаючи з початку дві тисячі чотирнадцятого року, активно обговорювали так званий план «Лемберг», який розробило Еф Ес Бе. Згідно цього плану, після відторгнення від України так званої Новоросії, владу на решті частини України має взяти команда Андрія Садового. Тому Росія активно посприяє просуванню партії «Самопоміч». Очевидно, дещо підкоригований план Лемберг Росія просуває і зараз. Цим пояснюється і наявність у партії «Самопоміч» величезних коштів на загальноукраїнську виборчу кампанію і присутність у штабах партії політконсультантів з Росії. Тернопільські ЗМІ неодноразово повідомляли про російських політтехнологів, які можуть здійснювати управління виборчою кампанією Тараса Пастуха і «Самопомочі» у Тернополі. Також сепаратистка Оксана Шкода у своєму інтерв'ю повідомила, що вона пишається знайомством з Медведчуком та Стрілковим.
Далі проросійська журналістка Оксана Шкода говорить, що Садовий ненавидить свободу та укропів. Сьогодні слова лідера «Самопомочі», сказаного ним ще у березні дві тисячі чотирнадцятого року, повністю вкладаються у план Лемберг, створеного Ф С Б, про який ми говорили раніше. Коли російські окупанти, в тому числі і подруга Садового Оксана Шкода, заходили у Слов'янськ та Краматорськ, захоплювали українські військові частини, а через кордон йшли перші гумконвої Путіна зі зброєю, мер Львова виступив з публічним зверненням до українців, де заявив, що Україна вже програла війну і треба займатися місцевими проблемами.
двадцять три роки незалежності. Правда і чітке усвідомлення реальності сьогодні є дуже важливими для нас. Правда є такою, що ми зазнали нищівного удару по своїх чисельних ілюзіях, що ми зазнали вторгнення і програли війну. Першу війну в історії незалежної України. Давайте не вдаватись в ілюзії і самозаспокоєння. Це поразка.
Очевидно, пан Садовий на всю Україну зачитував темник Ф С Б, і дуже добре, що його не почули добровольці, бійці Нацгвардії та Зе Ес У, яким вдалося зупинити ворога.